Ох уж той кіт. Ох уж той кіт поганець. От що з ним робити? Зараз я піду йому надаю люлей. Де той кіт? А ну до мене. Так. У мене баночка. Котярочка. Де ти там? Де ти там, котяра? Зараз ми йому влаштуємо. Не тряс він. Ні, ну ти подиви на нього, а? Він не тряс. Я в шоці. От я його ніби оновив. Дуже сподіваюся, що він тепер, якщо що, вискочить. До речі, я йому зменшив звук, щоб він вас не травмував. Тож, подивимося, що тут буде його. Опа. Так, не тряс, ну то ж треба. Бери, ну то все. Так, про дискусію ми поговорили. Чи бачив я трейлер за
М.